ЄС не побачив чесності на парламентських виборах у Білорусі. Натомість Лукашенко каже, вони найпрозоріші у світі. Напередодні Україні підбили підсумки голосування за народних депутатів до національних зборів та місцевих рад. Які висновки можна зробити та які гучні заяви пролунали? Дивіться далі.
Білоруська ЦВК опублікувала підсумки виборів у парламент. Депутатами національних зборів стали голова адміністрації Лукашенка, заступник командувача військ ППО та ціла низка діячів, які потрапили під санкції Заходу. Явка на виборах, що об'єднали загальнодержавні та місцеві, становила 73%. Майже половина проголосувала дочасно. У єдиний день голосування на дільницю у доброму гуморі прийшов і невизнаний президент країни.
Меня не знают? Беда.
Опозиційні кандидати у виборах участі не брали. Тим не менше, Лукашенко вважає голосування найчеснішим у світі.
Вот абсолютно искренне и честно скажу, нигде в мире открытых, честных, принципиальных выборов, как в Беларуси, нет. У нас это праздник. Так было всегда.
Закріплює ефект Лукашенко іншою гучною заявою, адресованою вигнаній за межі країни опозиції. Саме він усьоме збирається в президенти.
Передайте им, что пойду. И чем сложнее будет обстановка, чем активнее они будут будоражить наше общество, и вас в том числе, для меня, поверьте, это очень важно. Ни один человек ответственный, президент, не бросит своих людей, которые за ним шли в бой.
Західних спостерігачів на ці вибори не запросили. За голосуванням наглядали представники дружніх до Білорусі владних структур – СНД, ОДКБ та Шанхайської організації співробітництва. Їхня думка про волевиявлення компліментарна.
Для нас не было.
Для нас не було завдання шукати якісь вади, критикувати керівництво Білорусі, органи Білорусі. А те, що оцінка об'єктивна зі сторони спостерігачів СНД, мені здається, каже і той факт, що я спілкувався з керівництвом місії ШОС учора, вже після закриття, завершення голосування, у них оцінка ідентична.
А от у ЄС та США чесності і свободи на виборах у Білорусі не побачили. Головний європейський дипломат Жозеп Борель наголосив, що недопуск міжнародних спостерігачів разом з внутрішніми репресіями не надають новообраним депутатам легітимності.
Постійно зростаючий і безпрецедентний рівень репресій, порушення прав людини, обмеження участі в політичному житті та доступу до незалежних ЗМІ з боку режиму Лукашенка серйозно підірвали легітимність виборчого процесу.
Приблизно такої ж думки в Державному департаменті США. Там засудили фіктивні вибори в Білорусі.
Вибори проходили в атмосфері страху, за якою жоден виборчий процес не можна було назвати демократичним. Режим продовжує утримувати понад 1400 політичних в'язнів. Усі незалежні політичні діячі були або затримані, або вислані. Усім незалежним політичним партіям було відмовлено в реєстрації. Білоруси за кордоном могли би проголосувати лише за умови повернення у Мінськ, де їм, наймовірніше, загрожували б репресії.
Ці вибори стали першими загальнонаціональними після сумнозвісних президентських 2020-го, що відзначилися масовими протестами та згодом жорстокими репресіями проти опозиції. Чергове обрання голови держави у Білорусі має відбутися наступного року. Катерина Кравець, Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.